Бач, зато буде чисте масло, блядь, в системі, блядь.
Ага. Добрий день, друзі! Радий вас вітати на нашому YouTube каналі. Ми сьогодні знаходимося в Житомирській області в селі Лебединці. Сюди ми приїхали для того, щоб відвантажити дві наші шлейфові борони, які по ширині захвату є в 9 і 11 метрів. Також важлива примітка, що вони в нас доукомплектовані важкими секціями поза тракторними колісами для кращого розпушення ґрунту. В цьому відео ми коротко поговоримо про технічні характеристики, які стосуються саме цих двох моделей, і про їх призначення. Тож бажаю вам приємного перегляду. Друзі, одразу хочеться відповісти на питання, чому вибір шлейфових борін Green Way є фактично найкращим серед того, що ми маємо зараз на українському і інших ринках сільгосптехніки. Справа в тому, що ми використовуємо лише високоякісні матеріали для виготовлення цих агрегатів. Наприклад, рама цієї борони виготовляється з безшовної труби марки сталі 09Г2С. Зуб же, в свою чергу, є не литим, а кованим з сталі 60С2А. Також варто додати, що він є повним аналогом бренду марки макферлайн за його вагою та ромбічними параметрами. І ще додатково хочеться одразу сказати, що він також є закаленим по робочій довжині в 100 мм. Друга причина, з якою варто обирати саме наші борони, це те, що за рахунок самої конструкції як робочих органів, так і самої рами, у вас є можливість працювати як по передискованому полю, так і, наприклад, після проходу глибокорозпушувача. Ця борона Green Way досить гарно себе показує навіть при великій кількості пожнивних решток на вашому полі. Ну і третьою причиною вибору саме цих агрегатів фактично є термін роботи. Справа в тому, що за рахунок саме конструктивних особливостей ви можете працювати як ранньою весною, так і пізньою осінню. Тобто борона гарно себе показує і по пересушеній землі, так і по перезволоженій. Шлейфові борони Green Way призначені якраз таки для збереження вологи, яка так необхідна рослинам у більш засушливі періоди. Також даними агрегатами досить добре виходить рівняти поверхню поля саме за рахунок проходу 16-рядного шлейфа, боротися з бур'янами у фазі ниткоподібного проростання і, в свою чергу, звісно, розподіляти пожнивні рештки, які можуть залишатися на ваших полях. В нашому модельному ряді досить багато різних варіантів, які можуть підійти буквально для кожного з фермерів. Ми робимо шлейфові борони від 4 до цілих 24 метрів по ширині захвату, транспортні габарити яких є від 3, в свою чергу, до 4,5 метрів. Ну а агрегатувати їх можна з тракторами від 70 до 400 кінських сил.
Боронами можна працювати при швидкості від 8 до 15 км на годину. В свою чергу також можна регулювати кут нахилу атаки самого робочого органу, тобто зуби шлейфової борони, буквально в 4 положення. Ми маємо першочергово більш агресивний і менш пасивний, а якщо відчепити шлейфові полотна і переїхати на іншу сторону трактором з рамою і причепити їх назад, то ми отримуємо відповідно більш пасивний і менш агресивний кут нахилу. Наші моделі шлейфових борін комплектуються саме 16-рядними шлейфовими полотнами, які в свою чергу діляться на дві частини по 8 рядів. За потреби, наприклад, при надмірній засміченості поля або при недостатній потужності тягача, ви, звісно, можете відчепити одну з частин і працювати фактично восьмирядним шлейфом. Що стосується саме транспортування цих двох агрегатів, які ми маємо зараз у цьому господарстві, тобто 9 і 11 метрів, то транспортні габарити в них дорівнюють 3 метрам. А в свою чергу транспортувати, тобто перевозити по полю або по асфальту, тобто по трасі, ви можете їх на швидкості в 20 км на годину. Що стосується маси цих агрегатів, то тут у нас 11-метрова модель має в собі 3 тонни 850 кг, а 9-метрова модель має в собі 3 тонни також, але 620 кг. Тобто вона фактично на 230 кг менша. І особливо варто зазначити, що агрегатуватися в нас звичайна 9-метрова борона, тобто без посилених секцій, може з тракторами від 150 кінських сил, а 11-метрова від 190. Але в свою чергу, якщо ми маємо тут додаткову опцію посилені секції за колесами трактора, то тоді варто брати трактор на 10 кінських сил більше. Тобто ми маємо відповідно для 9-метрової необхідність агрегатування за тракторами від 160 кінських сил, а 11-метрової в свою чергу від 200. Ну а що стосується продуктивності, то 9-метровою моделлю ви зможете обробити близько 11 гектарів за годину при швидкості 12 км на годину, а в свою чергу 11-метровою моделлю зможете обробити фактично цілих 14 за той же самий час і при тій же самій швидкості.
Друзі, шлейфові борони, які ми сюди привезли, зараз знаходяться у ангарі нашого клієнта і, в свою чергу, вже у зібраному стані чекають початку сезону для роботи. Тож і ви не зволікайте, звертайтесь за номером телефону, який наразі вказано на екрані або у описі під цим відео для отримання консультації з приводу таких або інших агрегатів, які ми виготовляємо. До речі, повний каталог всіх агрегатів, які ми робимо, ви зможете переглянути на сайті нашої компанії. Тож не забувайте також підписуватись на наш YouTube канал, обов'язково ставити лайки і писати коментарі під цим і іншими відео. Дякую вам за перегляд цього відео. Бажаю вам доброї роботи. До побачення!